Сьогодні у нас на огляді електричний е, скутер Corso G T S, потужність двигуна дві тисячі ват. І зараз ми побачимо, наскільки швидкий він, яка максималка в нього. Так, поїхали. Вмикаємо поворотник, виїжджаємо на проїжджу частину. Так, досить бадьоро набирає швидкість. сорок кілометрів на годину, сорок п'ять. І це я ще газ не вповну відкрутив. п'ятдесят. Нічого собі. Який швидкий. Його акумулятори сімдесят два вольти, тридцять два ампер години. Акумулятори тут встановлені літій залізофосфатні. О, вже бачимо шістдесят. Непогано. Заряд у нас зараз дев'яносто п'ять відсотків. Так, чудово. О, набирає шістдесят один. Так, знову шістдесят. Його ціна п'ятдесят тисяч вісімсот. Так, ну я думаю, можна зупинятись. Результат є. шістдесят кілометрів на годину. Класний результат, я ним задоволений. Досить швидкий скутер. Набирає швидкість дуже, дуже жваво. Е, значить, е, його запас ходу до дев'яноста п'яти кілометрів. Навантаження, яке він витримує, сто вісімдесят кілограмів. Ціна його п'ятдесят тисяч вісімсот. Відправляємо його без жодних передплат. Також на нього діє оплата частинами. Телефон та посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.